Урок двадцять чотири. Віконні проєкти, вікно та його властивості. Спочатку давайте дещо пригадаємо. Що таке вікна в операційній системі? Які елементи вони мають? Які властивості мають вікна графічного інтерфейсу операційних систем? Для створення проєкту з вікнами мовою Python потрібно приєднати до проєкту модуль tkinter, що входить до стандартної бібліотеки модулів Python. Модуль приєднується до проєкту виконанням команди from tkinter import пропуск зірочка. Для створення вікна потрібно вибрати для нього ім'я та виконати команду. Ім'я вікна присвоїти значення T K, відкрити, закрити дужки. Головному проєкту часто надають ім'я root. Далі в командах будемо використовувати саме це ім'я для вікна. Команда створення вікна з іменем root повинна бути такою. Root присвоїти значення T K з великої букви, дужки відкрили, дужки закрили. Після запуску проєкту на виконання цієї команди відкриється вікно, вигляд якого наведено на малюнку. За замовчуванням вікно відкривається у верхньому лівому куті екрана, має розміри двісті на двісті пікселів, рядок заголовка вікна містить напис T K, колір фону світло-сірий. Для змінення напису в рядку заголовка вікна з іменем root потрібно виконати команду root крапка title, відкрити дужки, в одинарних лапках ввести текст. Наприклад, команда root title «Мій перший проєкт» виводить у рядок заголовка вікна напис «Мій перший проєкт».
Для змінення розмірів і положення вікна потрібно використати команду root крапка geometry, відкрити дужку і в одинарних лапках вказати рядок параметрів. У рядку параметрів можна вказати ширину та висоту вікна, між якими стоїть символ X, відстань лівої межі вікна від лівої межі екрана та відстань верхньої межі вікна від верхньої межі екрана, перед якими стоять символи плюс. Так, команда root geometry шістсот ікс шістсот плюс двісті плюс сто установить ширину вікна шістсот пікселів, висоту вікна чотириста пікселів, відстань лівої межі вікна від лівої межі екрана двісті пікселів, відстань верхньої межі вікна від верхньої межі екрана сто пікселів. Звертаємо увагу! У рядку параметрів, що визначає розміри та положення вікна, відсутні пропуски. Команда root geometry лапки чотириста ікс двісті п'ятдесят установить ширину вікна чотириста пікселів і висоту вікна двісті п'ятдесят пікселів, а положення вікна не змінить. А якщо виконати команду root крапка geometry в дужках в лапках плюс триста плюс двісті, то розміри вікна не зміняться, а зміняться лише відстані вікна від лівої та верхньої межі екрана. Для змінення кольору фону вікна потрібно вказати назву кольору в команді root квадратні дужки в одинарних лапках B G, присвоїти значення в одинарних лапках назва кольору. Наприклад, після виконання команди root B G присвоїти значення blue, колір фону вікна стане синім. Домашнє завдання. Опрацюй параграф два крапка п'ять. Це сторінки дев'яносто шість сто підручника. Виконай вправу один на сторінці сто. Не забудь підписатися на YouTube канал Дистанційне навчання.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!